Давай, синку.
Так, ну що, ми виходимо з суду.
Будьте здорові.
І вам не хворіти. Ось на оцей ганебний позорний суд. Дивіться, оці всі, я як адвокат заявляю, що всі ці особи є позором нашої держави. Позорисько. Вони не мають носити погони, їх мають звільнити, щоб вони не позорили нашу державу. Всі бачили, скільки ми могли, я не знаю, там було видно чи не було, але такого позориська я ще не бачила. Щоб не пускати захисника, в те- в- я досі, досі не можу. А вони кого ви охороняєте? Нікого немає. Дивіться. Ну, кого ви охороняєте? Най. Виключай.